Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Більшості з нас здається, що ми знаємо про любов геть усе. А насправді, коли два сторіччя тому вийшло у світ перше видання британської енциклопедії, то в ньому на слово «любов» було відведено цілих п'ять сторінок тлумачення. А на слово «атом» всього чотири рядочки. В наступному виданні цієї ж енциклопедії на слово «атом» знадобилося п'ять сторінок, а слова «любов» взагалі не було. Отож вчені вирішили обійти цю тему стороною. То що ж таке насправді любов? Спробуємо відповісти, розглянувши це питання у трьох вимірах. Перше. Я буду любити тебе, якщо... Друге. Я буду любити тебе, тому що... І третє. Я буду любити тебе, незважаючи на. А тепер про це більш детально. На жаль, любов через «якщо» зустрічається досить часто. Я буду любити тебе, якщо ти будеш любити мене, якщо ти будеш мною дорожити, якщо ти будеш відповідати моїм очікуванням та вимогам тощо. Цілком очевидно, що рушійною силою такої любові є наше «я», котре з одного боку переслідує свої егоїстичні плани, а з іншого має потребу у самозвеличенні. Але ми маємо потребу у чомусь більшому, кращому, ніж просто відносини, засновані на принципі «якщо». Любов, заснована на принципі «я буду любити тебе, тому що», стоїть набагато вище за попередню. Перевага її в тому, що людина, яку люблять, відчуває, що її цінують. Але до такої любові слід бути уважним, оскільки вона вбачає в об'єкті кохання певну цінність, якісь позитивні риси. Та й вона, однак, не позбавлена недоліків. Бажання постійно чути, що нас люблять, може перетворитися у нав'язливу ідею і з часом може виникнути дух суперництва або потреба розширити коло своїх шанувальників. Ми боїмося, що тим, хто нас любить, може відкритися інша картина, а раптом вони побачать, що насправді ми не такі вже й привабливі, як їм здавалося. Біблія говорить нам, що у справжній любові немає страху. Євангелист Іван у першому посланні своєму, четвертому розділі, каже такі слова. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. І нарешті ми з вами торкнемося третього виміру любові, незважаючи ні на що. Така любов здатна не звертати увагу на ті чи інші помилки чи недоліки.
Вона може знаходити красу у непривабливому, гідність у тому, що не викликає оплесків. Саме вона може бачити в людині безмежну цінність. Придивіться до своїх друзів та знайомих, і ви побачите, що багато з них готові любити вас за певних умов. Але чи знайдуться такі, котрі готові прийняти вас такими, які ви є? Хто готовий любити вас, незважаючи ні на що? Біблійна істина полягає в тому, що Ісус прийшов у цей світ, щоб відкрити нам усю повноту своєї любові, яка заснована на Його принципі, незважаючи ні на що. Він прийшов, щоб показати людству таку безумовну любов, взявши наші гріхи на себе і померши замість нас на хресті. Бог не чекає, поки ми заслужимо Його любові. Кожного з нас, зокрема, Він любить, незважаючи ні на що. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте спитаємо себе, а чи любимо ми Господа, незважаючи ні на що? Чи любимо так наших ближніх? Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, дякуємо Тобі за сьогоднішнє настанови з Твого Святого Слова. Дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ для того, щоб навчити нас любити. Ми також просимо Тебе, дай і нам таку любов. Любов, яка би любила всіх, незважаючи ні на що. Любов, яка би не бу-, не робила нас і наше «я» центром егоїзму. Господи, допоможи нам любити так, як полюбив цей світ і Ти. В ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Гарного вам дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.